З самого дитинства нас навчають тому, що здоров'я найцінніше, що в нас є. То варто пам'ятати, що ми маємо бути здоровими не тільки фізично, але й духовно, психологічно. Сьогодні на диванчику ми поговоримо про те, як почувають себе українці та чи мають здоровий сон. Поїхали! Не знаю, чи нормально я сказала і не посміхнулась, да? <laughs> Давай ще раз.
Ну, могли і цього теж запросити.
Підпитуй... Підпитуйтесь. Я як кот якийсь цей, знаєш, із Шрека. Я забула посміхнутися. Зараз. Я можу ще раз сказати. Як вас звати, чим ви займаєтесь?
Мене звуть Владислава, це Іван. Я навчаюсь на журналістиці зараз.
Угу.
А, а Іван...
А Іван працює.
Доброго дня, мене звати Ліза. Я займаюся телевізійною справою, не дивлячись на те, що я поки що вчуся в школі. Та начебто більше нічим таким цікавим.
Я Володимир Дмитрович, мешканець Полтави, працюючий, пенсіонер, але працюючий.
Єлизавета, я студентка Київського національного університету Шевченка, імені Шевченка.
Я Марія, навчаюсь в юридичному в Полтаві.
Як гадаєте, чи змінився стан вашого здоров'я після двадцять четвертого лютого? Психічне, психологічне здоров'я і фізичне маю на увазі.
Психологічне дуже змінилось і фізичне, ну, може, трошки. Висипи на лиці, які з'явились, mm-hmm. на напочини якісь нервові, а так, не дуже, я думаю.
Ну, у мене, мабуть, тільки фізичне, так, добавилось, можна сказати, а так все, все в принципі, в порядку.
А, насправді, це все дуже суб'єктивно, у кожної людини по-різному. В мене майже нічого не змінилося, оскільки я дуже давно тренуюся, як себе поводити у стресових ситуаціях. Для мене, як для кореспондента, це дуже важливо, тому коли почалася така ситуація з війною, я була не те щоб готова до цього психічно, але якогось такого розвитку подій я й очікувала, тому, в принципі, на мене це дуже сильно не вплинуло, але я дивлюся на своїх рідних, які постійно дивляться новини, які переживають і у яких цей період пройшов набагато складніше. Тому я можу сказати, що якщо багато стресу в житті, особливо в цей час, якщо багато дивитися новин, якось хвилюватися, це дійсно дуже травматичний досвід, який може вплинути дуже погано на психічний стан, і в деяких випадках навіть це може бути невиправно.
Дійсно змінилося і, як можна сказати, не на кращу сторону.
Так, тому що психологічний стан людини залежить від навколишнього середовища, яке нас оточує, від дій, які відбуваються в країні, і загалом від ситуації.
Мабуть, в психічному все якось е, е, ну, якби сприймається погано. Е, стільки людей стало, ну, знаєте, поганий настрій був, ну, мабуть, в місяць десь з початку війни. Це дуже складно насправді.
А, також психічний, ну, всі ті фактори, що й у Лізи.
Чи помітили ви у себе випадки безсоння? Або, може, засинати важко?
Ну, на початку тільки таке було, а зараз вже все окей.
Угу, а у вас?
Ну, в мене тільки як на роботі <laughs> буває безсоння, а так, в принципі, м, більш-менш нормально.
А як гадаєте, з чим це пов'язано?
А, ну, на початку війни було пов'язано з якимись переживаннями, може, а зараз все, все добре, тому ні з чим не пов'язано.
Угу. А у вас з роботою?
Ну, мені на пост треба йти, <laughs> то я ніяк не можу спати. <laughs>
Так, дійсно відбуваються такі періоди. Е, мабуть, це е, найбільше відбувається саме після якихось масштабних новин, якихось найбільш травматичних, де найбільш жертв. Це все ж таки як-не-як впливає на людину, і дійсно дуже важко після того, після таких новин заснути, переварити все це у себе в голові, і коли починаєш про це думати, дійсно сон якось взагалі не йде.
Не знаю, як сказати, що це безсоння, але, звичайно, тому що сирени, які лунають дуже часто, людина сприймає як небезпеку і намагається десь, ну, як, як зазвичай, сховатись десь. І тому сон порушується, і хотілося б на краще, щоб було.
Особливо важко заснути, так, зараз?
Так, важко заснути, важко е, прийти в стан. Тобто людина, яка починає, от, лягає спати, допустимо, о десятій, і вже е, пів першої звучить тривога, вже після того важко заснути.
Помітила в собі випадки безсоння, але це не пов'язано з війною. Але ну, з початку війни тривожно було, коли а, були повітряні тривоги, це мене лякало дуже, насправді.
А, так, але я не страждала безсонням, у мене були просто страшні сни про війну.
Або, може, заснути важко було, помічали за собою таке?
Так, так, було таке. А, десь от ж в лютому, в лютому, з початку війни. Да зараз легше сприймається.
А, так, також в лютому в перші дні взагалі не могла заснути до другої, до третьої години ночі.
Погоджусь, ми з чоловіком спали по черзі, щоб чути тривоги також. А які ви знаєте е, діючі способи, щоб заснути?
А, ну, можна покушати очень много і заснути сразу.
Ну, не знаю, в мене з сном проблем немає, чесно. Я, е, Влада знає, тільки цей є хвилинка, можу поспати.
То овечок не рахуєте, так, перед сном?
<laughs> Ні-ні.
Я не кажу, що е, потрібно зовсім відсторонитися, але я рекомендую навіть своїм рідним, що, мабуть, краще все ж таки, якщо ви помітили у себе схильність до нервувань і е, обмежити трохи е, себе від усіх цих новин, тобто без різних подробиць, тоді, напевно, психічний стан трохи поліпшиться, оскільки не буде такого натиску на нашу свідомість. А також, можливо, треба трохи більше займатися спортом, оскільки, як відомо, спорт є одним з дуже важливих методів як для підтримання свого фізичного, так і для ментального здоров'я. Також нормалізувати свій режим дня, це є дуже важливим не тільки, аби уникнути безсоння і стресових ситуацій, а й, в принципі, у житті повинно допомогти. Також, можливо, в такий період дуже важливо знайти якісь для себе нові заняття і хобі, які б допомогли відволіктися від різних ситуацій та допомогли б, можливо, якось більш втомлюватись за день у хорошому плані. І тоді е, просто лягати спати і відключатися.
Чесно кажучи, мабуть, треба відключатися. Після відключення тривоги відключатись, забувати про все і думати про краще.
Снодійне, трав'яний чай з ромашкою, м'ятою.
Я, <laughs> Я не користуюся таким, але А С М Р, кажуть, допомагає.
Здоровий сон взагалі що це для вас?
Ну, здоровий сон – це життя. Якщо ти мало спиш, ти не енергічний, у тебе немає ніяких креативних ідей, щоб працювати, щоб щось придумувати, то я думаю, що здоровий сон – це дуже важливо для життя.
Це важливо, це самопочуття, енергія і взагалі якби настрій на наступний день, я так вважаю. Це дуже-дуже важливо.
Е, для мене здоровий сон – це е, та кількість сну, яка допомагає моєму організму е, повністю відчувати себе бодрим весь день. Під час сну ми знаємо, що відбувається дуже багато різних процесів, які дуже важливі для організму. І якщо під час сну всі вони відбуваються, і на ранок ви почуваєтесь бодро, здорово та у гарному настрої, то сон був дійсно ну, здоровий.
Для наступного дня бодрість і, ну, Гарний настрій, бодрість і все.
Здоровий сон – це коли правильний режим. Тобто, ну, вночі десь, може, об одинадцятій, дванадцятій засипаєш, а прокидаєшся зранку, і тоді день довше, і все в порядку.
Е, Мінімум восьмигодинний сон.
Чи були у вас або у ваших оточуючих вас людей приступи паніки?
А, ні, не було. Зовсім я такого не зустрічала.
О, у нас було. Було таке трішки.
Напевно, прям сильних приступів паніки я не спостерігала. Проте я бачила, як повільно це відбувається, тобто як розуміння ситуації накриває, знаєте, так повільно, з кожним днем все більше. І коли ти помічаєш зміни у поведінці своїх близьких, там, такі як е, зменшення хорошого настрою, збільшення тривожності, е, більша емоційність, то дійсно е, з'являється деяка тривожність за них, оскільки коли ти бачиш, що людина постійно починає плакати, якось нервуватися, не знаходить собі місця, якась апатія, депресія або, можливо, приступи якоїсь апатії різкої, які не свойс-, не свойственні цій людині зазвичай, то можна це списати на ось такі повільну зміну. І мені здається, саме вона є гіршою, ніж якісь приступи, оскільки е, від неї набагато е, складніше потім звільнитися, адже з часом вона стає звичною поведінкою людини, е, особливо якщо е, дуже багато часу вже пройшло, м, все ж таки не перший місяць, то дійсно, я думаю, від цього буде дуже погано звільнитися.
І, мабуть, складніше допомогти буде людині, тому що це не так помітно.
Саме так.
Так, були. І я скажу, навіть панічні, панічні атаки, вони у любої людини можуть бути. Так.
Так, у моєї подружки, а, кращої подружки були, ну, як би такі атаки, коли їй присинався сон про війну, щось погане, що їй, мабуть, сім'ю вбили, тоді вона плакала десь час, жалілася на це мені. А, це, це неймовірно, просто жах.
Слава Богу, такого не було.
А чи знаєте ви, як допомогти такій людині заспокоїтись?
Ну, якщо чесно, я не сталкувалася з таким, то я не в курсі.
Ну, по-перше, не потрібно цій людині нічого забороняти, кричати, і, а спокійно підійти, навіть можна не трогати е, спершу. Просто сказати, що ми поряд, і вона вже по голосу буде розуміти, хто е, з ним, і, ну, і виходити з цього стану, і потім вже можна обійняти, взяти за руку і заспокоїти її так потрішки.
Чесно, я не уявляю, оскільки я вважаю, найкращим методом в такій ситуації буде підтримка, але я не зовсім впевнена, як її надати, оскільки для, для деяких людей потрібні якісь задушевні розмови, обійми, тактильність, а деякі цього не переносять. Також деяким людям дуже складно допомогти, оскільки вони намагаються вдавати, ніби все добре, все гаразд. Тому я вважаю, якщо ви дійсно хочете допомогти людині і помічаєте, що з нею не все добре, я гадаю, найкращим методом буде звернутися до спеціаліста, оскільки саме він допоможе і він знайде підхід до людини, а ми можемо навіть нашкодити своєю поведінкою в таких випадках.
Лікарі радять заспокійливі пити, ліки заспокійливі, займатися фізкультурною зарядкою і якось розряджатися. А? Да, холодний душ мені радили. Я приймаю холодний душ вранці.
Мабуть, психологічна допомога. Ну, я тоді їй допомогла, їй стало легше. Я, до речі, на психолога навчаюся, <laughs> тому так.
Ні.
Чи думали ви звернутися, можливо, до психолога за цей час війни?
Ну, я, напевно, через місяць, як, навірно, в марті думала звернутися, тому що в мене таке моє ментальне здоров'я було не дуже, да. Але потім все наладилось, я пішла в зал і всю цю агресію просто туди випіхала.
Ні, в мене такого не було. Я так позитивно налаштований на все.
Саме я не думала, оскільки, як я вже казала, я е, готувала себе вже певний час як кореспондента до стресових ситуацій, і е, я не помітила, щоб на мені це якось дуже сильно е, сказалося, ця ситуація. Е, тому я не бачу в цьому якоїсь різкої потребності.
Ну, в мене є знайомий психолог, я з ним е, спілкуюсь регулярно і допомагає, да.
Ні, мені ніколи не потрібен психолог, не знаю, я якось сама справляюся з проблемами.
Ну, ви навчаєтесь ще, так?
Ну так, да.
Я думаю, що, мабуть, після всього цього, після перемоги, мабуть, е, в такому плані.
А чи знаєте ви якісь вправи, от, щоб показати, як заспокоїтися? Чи може якийсь лайфхак? Як себе заспокоїти, або, ну, ви розказали, як людину заспокоїти близьку, а як себе, може, якісь вправи?
Я завжди п'ю просто ромашку, чай з ромашкою, і все. Більше нічого не знаю.
Я в е, таких випадках йду, як маю можливість, прогуляюся, не знаю, побігаю, можу піти в зал грушу побити. І, ну, якось так е, знаходжу, якби, де витратити цю енергію, е, в тому е, таку, знаєте, емоційну. І, ну, і так з цього виходжу. Футбол, рі- різні такі напрямки.
Нормалізувати своє дихання. Це і в житті допоможе, і в стресових ситуаціях, коли ти акцентуєш увагу саме на диханні, то м- якось пропадають з голови всі інші думки. І ем, це дуже розповсюджена практика, і я вважаю, що вона є однією з найбільш дійсних. Ем, а якщо людині це не допомагає, то я вважаю, що найкращими методами будуть якісь е, медитації, можливо. Е, також я вважаю, що е, якщо це не якась різка ситуація, тобто не так, що ось три хвилини мені потрібно заспокоїтись, то можна почати е, різ, е, різні е, прогулянки, біг, я знаю, вони також дуже допомагають. Е, або читання, воно відволікає.
Мені, мені радили е, робити глибокий вдох і, е, нахиляючись, видох. І так декілька разів, тобто це воно стимулює заспокійливому е, організму, щоб організм заспокоювався. І,
На- Насправді ні, не знаю, якщо чесно.
Ну, глибокий вдох-видох, рахувати до десяти, мабуть, таке.
Супер, дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам. До побачення, гарного дня. Добре, дякую вам. Дуже дякую вам.
і вам дякую.
Хай щастить.
Вам також.
Дякую вам.
Ой, дякую, все, це клас, спасибо, понравилось нам.
Без сумнівів, війна відобразилася на самопочутті кожного з нас. Хтось цього ще не помічає, а хтось вже почав працювати з психологом. Та головне, що ми маємо пам'ятати зараз, бути уважними один до одного. Озирніться, можливо, людина біля вас потребує вашої допомоги, можливо, хоче поговорити або помовчати разом. Не будьте байдужими до інших і також до себе. Будьте здорові і побачимося на диванчику. <laughs>